Дорогі браті і сестри, боголюбці, в сьогоднішній день воскресна рубрика «Слово пастиря» ми будемо говорити по Євангелію, яке нам говорить про те, щоб ми не турбувалися про те, що їсти, що пити, що одягнутися. Якраз ця тематика є ключовою в сьогоднішньому Євангелії. Не дивлячись на те, що ми приземні люди і ми потребуємо всього того земного, що має бути у нас на потребу, якась частина життя, якась частина розуму має бути віддана на духовність. І ті слова, які ми говоримо, що самі себе і один одного, і все життя Господу віддамо, це стало можливістю тільки для невеликої кількості угодників Божих. Ми, основна частина люду, тільки якусь невелику частину життя свого можемо віддати Богу, ближнім і церкві. І от якраз про це нам потрібно говорити поглиблено. Господь нас призиває про це. Господь нам говорить, що Він дасть нам. Господь каже, дай мені маленьку мідну монету, а я тобі відсиплю золотом. І якщо подивитися на наше життя, з загальної кількості нашого життя, скільки ми можемо віддати Господу, це зовсім невелика частина. І хоча б цю частину, ми бачимо, що і її навіть ми не можемо віддати повноцінно. І от про це нам потрібно говорити. Говориться в сьогоднішньому Євангелії, що світильник для тіла є наше око. Не про те око, не про наші очі, погляд тілесний говориться, говориться про погляд внутрішній, світоглядний, про погляд нашої душі, про оцінку нашого серця того, що відбувається. І от якщо наше серце буде чистим, тоді і погляд на оточуючий світ буде чистим. Тоді буде і погляд на людей, навіть ті, які комусь, здається, не заслуговують на увагу, вони все ж таки люди Божі, вони образ Божий, хоч і затемнений. І от цей погляд на цей світ, він має бути через призму Євангелія, погляд Христа. Це, в першу чергу, має реалізовуватися священниками і вже потім і іншими всіми християнами, боголюбцями, які, приходячи кожного разу в храм, мають прийняти якесь повчання.
І от розуміємо, що от один із ключових моментів сьогоднішньої Євангелія – це чистота нашого світогляду. Цей світогляд базується на Євангелії, на Слові Божому, на откровенні, на церковному переданні. І коли в сукупності ми тримаємося вище згаданого, тоді нам є можливість реалізовувати себе в ключі Євангелія. І от якраз цей момент про те, що Господь призиває турбуйтеся про те, щоб Євангеліє реалізовувати, а все інше приложиться. Я б хотів звернути увагу на те, що є недоліки переводу, перекладу Євангелія. Наше Євангеліє говориться: не турбуйтеся про те, що їсти, що пити. В грецькій мові існує дієслово «меримнао». А це дієслово говорить нам в перекладі на нашу мову: не рвіться серцем, не горюйте, не впадайте в відчай. От це треба розуміти. От про ці наші земні потреби, їди, одежі, нашого домашнього буття, не потрібно рватися серцем, не потрібно занадто переживати, а покладатися на Бога, як і говориться, що поклади на Господа свою печаль, і Той тебе перепитає, Той тобі дасть поживу і все інше. І коли християни зможуть в цьому ключі глибше роздумовувати і на Бога покладатися більше, тоді і місця більше буде в нашому серці для Бога. Інакше виходить, що все, що є в нас в собі, що Бог нам подарував, ми намагаємося самі використати, без Бога. Господи, от Ти мені дав можливість, я сам буду цим користуватися, не втручайся в моє життя. Інколи навіть прямо люди про це заявляють. Але не так має бути. Якусь частину в своєму серці потрібно віддати Богу, щоб Господь втручався в наше життя. І сьогоднішнє Євангеліє дуже добре нам про це нагадує. І от слово євангельське говориться на літургії, що ми його чули. Наша молитва – це наша розмова з Богом. Євангеліє – це розмова Бога до нас, це откровення Боже до нас. Вслухаємося до цього слова. І ті турботи, які в нашому житті є, звичайно, що ми не потрібно нам їх відкидати. Але в цьому ключі, коли ми розуміємо, що ми не маємо рватися серцем, ми не маємо печалитися занадто, унивати через ці речі, тоді легше буде людині. Тоді хрест життя, який вона має, набагато легше їй сприйняти. І вона зможе тоді з благодарністю Богу понести цей хрест і казати величні, хороші, благодатні слова «Слава Богу за все».
До цього нас призиває євангельське вчення. І дай Боже нам кріпості так роздумувати, так жити цим. І тоді християнське життя наше буде давати плоди. Тоді будемо християни не по назві. Тоді зможемо бути християнами по суті. До цього йдемо. І дай Боже нам всім успіху в цьому, на нашому життєвому шляху. Амінь.